Ми знаходимося на території безхозної будівлі амбулаторії, яку передадуть Мелітопольській громаді. Запорізька міська рада передала в комунальну власність Мелітопольській будівлю амбулаторії на вулиці Алейній Шевченківського району. Всередині дев'ять кімнат. Хоча приміщення, за словами голови ЗОВА, давно не використовуються, за ним доглядають. На вікнах стеклопакети, у будівлю проведена вода та світло. Туалету в приміщенні немає, тільки на вулиці. Загальна площа будівлі сто одинадцять цілих дві десятих квадратних метри.
Дуже бурхливе обговорення передачі а, цього приміщення. Я хочу наголосити, що амбулаторія номер дев'ять не переходить до власності Мелітопольської громади. А стара будівля на околиці міста Запоріжжя, яка на протязі, протягом останніх більш ніж п'яти років не використовувалася, яка знаходиться в напіваварійному стані, яка не потрібна для функціонування медичної інфраструктури міста Запоріжжя, яка сьогодні не має жодної перспективи розвитку і е, потреби у міського господарства. Ось ця будівля, не амбулаторія, а будівля, було прийнято рішення, що вона передасться громаді міста Мелітополя.
Разом з будівлею передають також супутнє майно двору – паркан, ворота, замощення, лічильники.
Для чого? На сьогоднішній день у громади міста Мелітополя є домовленість з міжнародними партнерами, що вони вкладуть кошти в цю будівлю для того, щоб її відремонтувати і зробити її або під тимчасове житло для переселенців, або для функціонування соціальної сфери тимчасово окупованої громади.
Рішення про передачу було прийнято на двадцять сьомій сесії міськради. У пояснювальній записці зазначається: для забезпечення житлом тимчасово переміщених осіб, які були вимушені покинути свої домівки.